Так, що мені обрати? Знаю. Приготуйте для мене найсмачніший торт у світі. Без проблем. Дені, що ти вигадав? До мене прийшла геніальна ідея. Мені потрібен автомат із жуйками. Ммм, які ж вони смачні. Кайф. О, і так, перекладемо всю жуйку у блендер. А потім, як слід, все перемішаємо. Пішла спека. Ось так набагато краще. Тепер перекладемо у форму суміш із жуйки. І таким чином у мене вийшов самий справжній корж. Крутота! Ну а тепер настав час додати вогнику. Шеф, бабуся, не хвилюйтесь. Мені треба лише розплавити жуйку. Чудово! Тепер витягнемо з коржа серединку і заливаємо всередину рідку жуйку. Далі накриваємо зверху рожевою мастикою. І клеїмо етикетку. Бабуся, круто я зробив. Молодець, пригощайся полуничкою. Бабуся тобою пишається. Ну а я тим часом кладу полуницю у пиріг і заливаю вишневим компотом. Чудово! Виглядає дуже апетитно. Тепер із тіста вирізаємо милі сердечка та накриваємо наш пиріг. Ну просто краса! Викладаємо серця і відправляємо пиріг у духовку. Яка швидка бабуся. Ну добре, настала черга збирати мій торт. Він буде райдужним з ванільним кремом. Так, усі коржі у мене кольорові. Ви тільки подивіться, як це апетитно виглядає. Настав час відрізати все зайве. Супер! А тепер дістаємо мою бензопилу, щоб вирізати серединку. Шеф, будь ласка, зупиніться, мені страшно. Коли за справу береться професіонал, боятися нічого. І так, обережно дістаємо серединку. А далі мені знадобиться мій автомат з цукерками Skittles. Засипаємо кожен колір по черзі в торт.
І так, начинка майже готова. Можна накривати мастикою. Але це ще не все. Тепер займемось декором. Трохи розігріваємо феном, потім підігріємо пальником. Обожнюю. І готово. Ну ви подивіться, яка краса. Викладаємо на торт і можна подавати. Мій пиріг теж готовий. Аромат неймовірний. Смачного, дорогенька. Супер! Хочу почати дегустацію з цього пирога. Ух ти, він з полуницею. Ммм, класно як. А тепер спробуємо ось цей величезний торт. Він такий гарний. Ого, який він різнокольоровий і дуже смачний. Нічого собі, а всередині ще ціла купа цукерок Skittles. Ось це я розумію, смакота. Так, а тут у нас що? Ммм, яка смачна начинка. Ммм, дуже смачно. Це жуйка. Ге, дуже забавно. І так, переможець, переможець нехай буде братик Денні. Так, перемога моя. Яка класна і весела гра. А хочете також у неї поіграти? Тоді завантажуйте гру multi do Sort Google Play та Apple Store. Завантажуйте, грай разом з нами. Тепер мені хочеться спагетті. Приготуйте швидше. Звісно, це найпростіше. У мене вже є ідеальна паста. Вона маленька і різнокольорова. Малятко Джес просто має її оцінити. Вода закипіла, чекаємо п'ять хвилин до повного приготування. Готові макарони? Да уж, шеф, чекала від вас більшого. Я приготую пасту сама. Змішаю всі інгредієнти в пляшці, а потім як слід перемішаю. Ідеально! Можна видавлювати тісто на сковорідку у вигляді макарон. Це нам більше не потрібно. Бабуся, ви трохи мене пляшкою не зачепили. Я не хотіла. І так. Посипала спагеті горіховою крихтою, полила медом, та ідеальна страва готова. Дені, любий, ти що робиш? Може тобі допомогти? Давай, давай сюди. У мене є чудовий лайфхак.
От. Готово. Ти ще не бачив, як я банки відкриваю. Дякую, бабуль, ти найкраща. І так, мені потрібні маршмеллоу. Вони дуже схожі на спагеті. Прикрашу мармеладними ведмедиками, поливаємо полуничним сиропом. І моя страва також готова. Ммм, смакота. Непогано, Денні. А як там справи у шефа? У мене ідеально. Келих до блиску натер. Можна перекладувати туди мою пасту. Потім накриваємо тарілкою і перегортаємо. Ну а зверху я натру смачний пармезан. Багато сиру, як відомо, не буває. Можна подавати. Ух ти, як багато всього смачного. Нічого собі, таке вперше бачу. О, нічого собі. Яка оригінальна подача. Ну і що ж, спробуємо. Ммм, навіть дуже непогано. А тепер я хочу спробувати ось цю пасту. Здається, вона солодка. Ммм, мармеладки, маршмеллоу, полуничний сироп. Просто супер. Так, а тут у нас що? Виглядає апетитно. Ого, які смачні спіральки. Паста бабусі перемагає. Ой, моя дорогенька, як приємно, дякую. На цей раз я хочу, щоб ви приготували для мене коктейлі. Дайте подумати. Знаю. Бабуся приготує найкращий коктейль. От і кавун мені вже прикотили. От, мені потрібна лише половинка кавуна. Дені, потримай. Кавун? Ну добре. Перемішуємо все всередині кавуна ручним блендером. Далі покладемо туди свіжу лохину та малинку. Додамо лід та вставимо трубочки. Готово. Дякую, шеф. Це втішні оплески. Мій коктейль все затьмарить, це точно. І так кладемо в блендер морозиво, молоко та зефір. А тепер все як слід перемішуємо. Переливаємо у гарний келих, а сам келих прикрашаємо рідким маршмеллоу. Приклеїмо солодку вату, ставимо трубочки і рожевий пончик. Також додамо крему.
Покладемо зефір, ще додам крему, ще зефір. Як то кажуть, багато солодощів не буває. А ця порожня банка мені більше не потрібна. О, а мені навіть дуже потрібна. Буду використовувати її як форму. Бо за допомогою неї можна зробити ось такий класний келих з тягучої карамелі. А всередину я залью смачну газовку. І вставлю солодку трубочку. Готово, Джес, спробуй. Вау, як же класно виглядає! Почну от із цього кольорового келиха. Мм, смачно. І навіть трубочка їстівна. Дуже здорово. А тут у нас, здається, кавуновий коктейль. О, як же освіжає! Кожен ковток просто потрясний. Ну і нарешті настав час останнього коктейлю. Він такий великий. Мм, коктейль смачний і печиво Орео я обожнюю. Ой, і цей фламінго також дуже смачний. І так, шеф, ви перемогли. Джес, як приємно. Дякую, це було легко. Всім привіт! Хочемо розповісти про нову гру multi do Sort. Це найкраща гра у світі, і ти можеш скачати її прямо зараз через Google Play та Apple Store. Завантажуйте та грайте разом з нами. Буде весело!